Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, де сьогодні говорять про теніс, а саме про одного із найбільш величних гравців в історії цього виду спорту – Рафаеля Надаля, який нещодавно провів свій, ймовірно, останній матч на Ролан Гаррос. Саме на цьому турнірі іспанець і зробив собі ім'я та отримав статус короля ґрунту. Отож про епічну історію взаємин між Рафою та відкритим чемпіонатом Франції ми сьогодні і розкажемо. На професійному рівні Надаль дебютував досить рано, у п'ятнадцять років. Це сталося у квітні дві тисячі другого року, коли Надаль виграв свій перший матч у турі, а до кінця дві тисячі третього року Надаль дістався аж до топ п'ятдесят світового рейтингу. Стрімкому прогресу молодого таланта завадили ушкодження, від яких іспанець буде потерпати протягом усієї своєї кар'єри. Питання, скільки великих шоломів би виграв Надаль, якби не був таким травматичним, найпопулярніший гіпотетичний роздум у світі тенісу. Але повернемося у дві тисячі четвертий рік, коли Рафа через проблеми із лівою ногою пропустив більшу частину ґрунтового сезону. Зокрема, не зміг дебютувати на Ролан Гаррос, в Вімблдоні та Олімпійських іграх. Проривним для іспанця став дві тисячі п'ятий рік, коли він стрімко увірвався в еліту світового тенісу, вигравши одинадцять турнірів в одиночному розряді. Саме у дві тисячі п'ятому році Рафаель вперше завоював чемпіонство тут, на Ролан Гаррос, і став першим чоловіком, який виграв великий шолом у рік дебюту на турнірі. А після перемоги у Парижі Надаль піднявся у топ три світового рейтингу. У наступні сезони іспанець продовжив штампувати перемоги на великих турнірах. дві тисячі восьмий рік став взагалі найуспішнішим у кар'єрі Надаля. Він утретє виграв відкритий чемпіонат Франції, а потім на Вімблдоні переміг Роджера Федерера, який тоді розірвав усіх на трав'яних кортах. Той поєдинок тривав чотири години і сорок вісім хвилин і взагалі вважається одним із найкращих в історії тенісу. Також у дві тисячі восьмому році Надаль став олімпійським чемпіоном і вперше у кар'єрі став першою ракеткою світу. Протягом своєї легендарної кар'єри Надаль виграє аж двадцять два кубки Великого шолому. Це турнір найвищого гатунку у тенісі. Більше тільки у Новака Джоковича. Двічі він вигравав Вімблдон, чотири рази ю ес Open і двічі відкритий чемпіонат Австралії. Але, звичайно, головним змаганням у житті Надаля став Ролан Гаррос. Тож давайте поговоримо, як Рафаель без перебільшення завоював Париж. Почнемо із простого. Фанати спорту точно знають, що у тенісі грають на трьох основних покриттях. Хард, де найкращі результати в історії показував Новак Джокович, трава, де свого часу панував Федерер, та, власне, ґрунт, королем якого називають Надаля.
До речі, прямо зараз ви можете поставити відео на паузу та написати у коментарях, хто, на вашу думку, є найкращим гравцем в історії тенісу, адже усі ці три гравця є найвеличнішими в історії гри і сформували так звану Велику трійку. Але варто зазначити, що ні Джокович, ні Федерер на своїх улюблених покриттях не домінували так яскраво виражено, як це робив Рафа. Саме іспанець є автором найдовшої переможної серії на одному покритті. Тільки вдумайтесь, з восьмого квітня дві тисячі п'ятого року до двадцятого травня дві тисячі сьомого ніхто не міг обіграти його на глині. Більше двох років та вісімдесят один матч. Окрім того, Надаль найчастіше в історії перемагав на мастерсах у Монте-Карло та Римі та, само собою, на Ролан Гаррос. У Парижі Рафа став тріумфатором чотирнадцять разів. Ніхто і ніколи не вигравав один конкретний турнір Великого Шолому так часто. Коли під час виходу на корт диктор на стадіоні оголошує регалії іспанця, то це наводить справжній жах на його суперників. Тільки подивіться на Каспера Руда перед фіналом проти Надаля у дві тисячі двадцять другому році. Це якраз той випадок, коли гравець програв матч морально ще до його початку. Та гра закінчилася розгромно три шість, три шість, нуль шість. Ось що значить задавити авторитетом. Але, як я вже говорив на початку відео, усю кар'єру Надалю заважали травми. Колись його дядько та тренер Тоні Надаль зізнався, що ледь не половину своїх матчів Рафа проводить на знеболюючих. Тому не дивно, що зараз, у свої тридцять вісім років, Надаль частіше лікується, ніж грає. А на початку року він і зовсім заявив, що цей сезон може стати останнім у його кар'єрі. Саме тому його повернення на рідний Ролан Гаррос викликало такий ажіотаж. Фанати створили велетенські черги, навіть щоб просто опинитися у фан-зонах навколо арени Філіпа Шатріє. Що вже говорити про трибуни, які були заповнені ущент. Шоу і справді обіцяло бути грандіозним, адже вже у першому раунді жереб звів іспанця із німцем Олександром Звєрєвим, який є четвертою ракеткою світу та одним із головних претендентів на титул цьогоріч. Звичайно, що Надаль у своїй нинішній формі був аутсайдером цього матчу, навіть попри те, що до цього року він програв тут лише три рази при ста дванадцяти перемогах. Але досвід та фантастична підтримка дозволили нам повірити у диво, якого, на жаль, не сталося. Проте, варто зазначити, що Рафа моментами грав класно. Він вигравав круті розіграші та періодично навіть робив брейки на подачі Звєрєва. Перший сет іспанець програв майже без шансів три шість. Однак у другій партії Рафа сильно додав та повів із рахунком три п'ять. Цей момент і став ключовим у матчі, адже Надаль втратив ідеальний шанс на те, щоб перевернути поєдинок. Спочатку він не зміг подати на сет, а потім не реалізував аж два приховані сетболи поспіль. На тайбрейку іспанець теж мав свої шанси, але почав приймати дуже дивні та непритаманні йому рішення. Особливо це стосується двох дуже дивних укорочених, які подарували Звєрєву перемогу у цьому сеті. У третій партії німець вже відверто добивав знекровленого та втомленого ветерана. Як результат, впевнена перемога три нуль та сльози фанатів на трибунах. Після гри Надаль сказав, що можливо він ще повернеться, але ймовірність не надто висока. Попри поразку, Рафа покидав свій улюблений корт імені Філіпа Шатріє під овації із трибун. Що ж до наступних перспектив, то Рафа точно хоче зіграти на Олімпіаді, яка за неймовірним збігом обставин пройде саме у Парижі, на тих самих кортах, що й Ролан Гаррос. Заради цієї перспективи він навіть готовий пропустити, можливо, останній Вімблдон у своєму житті. На цьому наше відео добігає кінця. Не забудьте поставити лайк та написати у коментарях, кого ви вважаєте найкращим тенісистом в історії, та підписатися на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!